Усім, усім привіт, друзі! І сьогодні я хочу з- разом з вами зіграти в Майнкрафт. Ми заходимо в нього, я зараз створю новий мир. У мене вже є мій мир, але я хочу створити новий, щоб з вами почати все з нуля. Ось так. Так, ну що, друзі, ось мої всі міри, які в мене є, і ми создаємо новий. Так як я сказала, що я хочу з вами почати все з нуля. У нас буде виживання, в нас хай буде спочатку давайте мирно. А, хай давайте у нас буде теж бону. А ні, все з нуля, не буде бонусного сундука, показати координати. Ну давай, нажимай. О, нажалось? Боже, що ж це таке робить? О, все. А, тут ми пишемо ноль. Взагалі я не знаю, що це таке п'ять. Радіус возрождения. Боже, я взагалі не знаю, що це таке. Але я тут чогось пишу постійно ноліком. Далі. Так. А, включить читы. Продолжить. С- Сохранение инвентаря. Все, создаємо мир. Сподіваюся, ми заспавнимося десь в нормальному місці. Коротше, друзі, я навіть не здвинулася з місця. І що я вам хочу сказати? Е, Більш-менш ми нормально заспавнилися, ми бачимо річку, ми бачимо пісок, ми бачимо дуже багато дерев. Е, Першим ділом я хочу зробити дерев, м, щоб хоча б вже зробити собі якийсь верстак і кірки і так далі, щоб воно все було по феншую. Да. Коротше, друзі, живем, живем. Зрубуємо дерева, мені здається, зараз. Ну, шість дерев хватає, да? Как бы досочки, верстачок, палочки. Ой, ставимо верстак, заходимо, робимо собі одну кірку, робимо собі один топор, робимо собі ще одну кірку. Ну і поки есть все. Да, все. Зрубуємо верстачок. Ось так от. Далі мені потрібно знову ж таки наробити е, дерева. Я до вас повернуся, коли в мене буде вже трошечки дерева. Коротше, друзі, я зробила дев'ять дерев. А далі ми беремо Перекрафчуємо. І зараз нам потрібно знайти якусь нормальну більш-менш поляну, е, щоб построїти дом. Ось. А зараз я хочу якусь нормальну знайти поляну. Тому що, як ви знаєте, якщо буде нормальна поляна, це буде капець. І нам ще потрібно з вами каміння. Ось. Ой, щось я на дно пішла. А нам потрібно з вами ще каміння. Це для того, щоб построїти печку і взагалі там зробити ще кірки собі більше. Курочка. Вибач, курочка. Я, звісно, тварин не б'ю, але в Майнкрафті треба виживати. Так, хорошо, що в нас є? У нас вже є м'ясо, у нас вже є це все діло. Ідемо далі. Що я хочу. Ой. Що я хочу далі? Щось хочеться, да? Так. Нет. No. А, боже, яку мені знайти взагалі поляну? Щоб ви понімали, друзі, взагалі немає полян. Блін, хотіла красиво, ну ладно. Зараз постараюся знайти якусь поляну і до вас вернуся.
Алечка, сонечко, я тебе приглашаю.
Ну що, друзі, я дійшла кудись сюди. Фу, взагалі не знаю, я так довго йшла, що це просто якийсь капець. Я тут знайшла якусь е, міні-полянку. Зараз я хочу зробити, ну не зробити, а іменно ось це давайте поламаємо, тому що воно трошки мішає. І як би тут будемо строїти дом. Е, мені здається, що це більш-менш нормальне місце я знайшла. Ось, о, тому що зараз. Хоба. І вистроїмо. Тому що, якщо ви бачите, тут є річка, тут зразу ліс, бамбук, міні-озерце, будемо вважати, що це <laughs> буде моє озерце. Ось. Далі, друзі, я хочу так, як я хочу робити з досок, то я буду робити, знаєте як, по правилам, по правилам. У мене буде маленький домик, тобто один блок, чотири. Коротше, раз, два, три, чотири. Давайте в п'ять зробимо. Падає. Хоба. Хоба, хоба. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось. Так, друзі, коротше, у нас е, п'ять вгору, е, десять в ширину. Як думаєте, піде? Коротше, мені кажеться, що да. А далі ми робимо вниз.
Хоба, хоба і хоба. Все. А далі, друзі, ми робимо в дальше. А, подождіть. Раз, два, три, чотири, е, п'ять. Подождіть. П'ять, шість, сім. О, боже. Боже. Е, сім було, да? Короче. Е, вісім, дев'ять, десять. Будемо так считати, да? Дальше вниз. Ідеально. Ви бачили, наскільки це ідеально, да? Ладно. А, і дальше, дальше осталося. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, вроді би нормально. Дальше, друзі, ми йдемо знов таки робити дерево. Овечки. Мені треба вони на ліжко. Овечка. Вибач. Повторяю, друзі, я тварин не б'ю, але в ігрі в Майнкрафті потрібно нам виживати. Тож, е, хай тварини вибачають. А ми йдемо далі. Фу, що тут теж є дерева, як ви вже поняли, темні, бо в мене темні теж доски і дерева теж темні. То це дуже добре. Насправді. Давайте, друзі, будемо по чуть-чуть дерев ломити, щоб нам хватило, да? Так, ждіть, далі ми маємо переробити ці доски. О, у нас виходить двадцять чотири штуки, це маловато, але ладно. Е, будемо постепенно, постепенно, постепенно. І так все буде, напевно, що окей. Е, я вам потім покажу, як я все хочу це все зробити. Так. Раз, два, три. Ой, та блін, та що я роблю? О боже, що я роблю? Так, хоба. Не знаю чого, але лагає. Вроді би Майнкрафт без інтернету, але лагає, реально. Так. Хоба, хоба. Так. Тепер ждіть. Тепер нам треба соєдинити ось це все. Зараз соєдинимо. Так, друзі, все, я, дивіться, я зробила, соєдинила ось ці всі. А, дальше а, я хочу зробити іменно ось ці. Іменно ось ці, типу, поняли, каркас, іменно світлим. Ось. Коротше, друзі, я бачу ще одну овечку, повторяюся. Боже, я як вбиваю овечок чи ще когось, я зразу вам кажу, я животних не б'ю, але Майнкрафт дає собі знати. Коротше, виживання, да. Ще одна овечка, прикиньте, реально, типа. Хоба. Іди сюди, іди сюди.
Та, то йди сюди. Вбили. А далі, друзі, нам потрібно з вами березка. Березка, березка. А, нам її з вами треба наробити теж. Так нормальненько, що й наробити треба. А, хоба, хоба. Ой. Поки її роблю. Ось, друзі, це просто капець. Коротше, друзі, далі робимо. Нам потрібно, коротше, друзі, його багато. Давайте я зараз оце все, друзі, зроблю. І до вас вернусь, бо це буде дуже довго і нудно. Так, все, друзі, я нарешті достроїла. Що потолка, що тут, а тепер мені треба двері. Напевно, що вони в мене будуть тут. Головне, щоб я не прочиталася, тому що я себе повністю застроїла. О, світло. І куди я? На річку виходжу? Ну, в принципі. А, нормально, все, хорошо, окей. Дальше. Що мені треба, друзі, дальше? А, мені о, потрібно... А, тут що в мене, бачите, лишилася березка, березка, березка. А нам треба застроїти пол. Ну, взагалі його переміняти, да? Ось. Тобто ми, значить, будемо його міняти, мені здається, на темні дерева, да? Давайте, коротше, друзі, на темні дерева його поміняємо. О, ось ці світлі дерева створимо ще один верстак. Ось. І знаєте, давайте як зробимо, що ми зробимо, да? Так як в мене йде постройка, перший день вже пройшов в Майнкрафті. І, чесно вам сказати, в мене ще почти за цих, ну, за цього одного дня нічого і немає. Типа як і не було. Коротше, друзі, робимо ми сундучок. Один. Складаємо те, що нам не потрібно поки. Тобто, що поки нам не горить, ми його все складаємо, складаємо, складаємо. О, до речі, друзі, топор ми візьмемо. Все, в принципі, все. А, беремо топор і йдемо за темними досками. У нас вже дванадцять темних досок є. Е, нам потрібно ще так чималенько досочок, да? А, рубаємо. Топором це набагато легше, ніж е, кіркою. Ми все тако зрубуємо. Дивіться, як швидко це все робиться діло. Так як дерева високі, все, це максимум, що я можу зрубати. Вісім кусочків тільки зрубали, але ми не останавливаємося біля наших купу дерев, тому що ми заспавнилися хорошо. Ну, взагалі ми заспавнилися хорошо, але я дуже довго шукала це місце. Іменно щоб була і річка, і поляна. Ну, це я так хотіла. І оце, що саме нормальне я знайшла за півгодини цих. О, то, друзі, да. Шукала я десь півгодини, ну, може, трошки менше, десь двадцять п'ять тридцять.
М, Ось так от, так. Беремо доски. А в нас виходить. О, нормально, нормально. У нас тут так вийшло досочок. А далі, друзі, нам потрібно цей весь пол з вами, так скажемо, його перецвокати, е, переробити. Ой. Це буде дуже, друзі, нудно і довго. Але нічого страшного. Ідемо далі. Хоба, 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 хоба. Оба. Хоба. І, друзі, ось так от ми його застраюємо. Ой, боже. Да уж, довго-довго. Но нічого, нічого, нічого не станеться, да. Я вже трошечки переробила його, але нам ще довго, ми ще навіть половину не пройшли. Ну нічого, поки, друзі, я це все роблю, ви можете якраз то поставити і лайк на канал. Так, друзі, я заробила тут пол, поздравляйте мене. Далі, що я хочу зробити, це я хочу... Це я, друзі, хочу створити... Знаєте, що я хочу створити? Ви серйозно? Мені не хватає досок. А. Ладно. Двері в мене будуть світлі, о, уговорили. Та боже, закрийся. Ой. Та боже. Все. Двері в мене будуть світлі. Треба з берези, з берези. Ну, ладно, піде, піде, нормально. Звісно, не такі двері, як я хотіла, але. Хоба. От так от. Все, хорошо. Дальше нам потрібно з вами створити ліжко. А в мене все для ліжка теж вже є, вроде бы. Давайте подивимося сундучку. Так, да, є, отлично. Це дуже хорошо. А, беремо, хто не знає, як створяти ліжко в Майнкрафті, я вам показую. Все, створила ліжко, воно біле, можливо, я його якось потім перекрашу. Але я тут взагалі поки не бачу квітів, окрім білих, а нам білих не треба. Тому що хто не знав, з красителя, ну, краситель робиться з квітів. Ну, або то. Ну да, з квітів. Ну, я постійно роблю з квітів, наприклад, да. А далі, друзі, що ми хочемо, що я хочу зробити, то це я хочу йти сюди, поставити одного верстака. Так. Ідемо ставити верстачок. Верстачок. Есть. А, так, я вже бачу, що ніч. Давайте переспим.
Спим. Спим, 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 спим. Бам! Встали. Е, ну, давайте просто так, щоб, по-перше, да, точка за, ну, щоб е, ми возвращались тепер тут, вдруг що, якщо ми вб'ємося. Нам треба ще один сундучок. Це, щоб він в мене стояв вже в хаті, вдома, типу, да? Оба. А нам зараз, друзі, з вами потрібно, напевно, щоб піти в шахту. О, чого нам йти в шахту, да? Бо нам, як я вже казала, треба булыжник, нам треба це все діло. А, щоб навіть пожарити там м'ясо і щоб освітлити хату, вдруг що. Але, як ви бачите, в мене по інструментам не дуже. Зараз ми будемо брати топор і далі рубати дерева. Боже, мені ті дерева будуть снитися в кошмарах. Але ладно. Е, Рубаємо будь-які дерева, там вже ролі нам важливої і не грають ті дерева. Просто нам їх треба нарубати. Головне їх нарубати. А там вже буде видно. Так. Ще одне дерево рубаємо, і мені кажеться, буде цього достатньо, да? Для того, щоб построїти ще інструменти і піти кудись, можливо, в шахту, поритися в шахті, щоб я вже вам сказала, щоб і залізо знайти, і алмази, можливо, якісь знайти, не знаю, чи я їх знайду, чесно говоря. Так, е, йдемо, робимо, коротше, спочатку ми робимо доски. Так, сорок чотири доски, хорошо, хай будуть. Палка впала. Палка нам знадобиться, хай буде теж. Так, е, йдемо сюди. І е, беремо хоба. Беремо ще ми палки. Багато нам просто треба цих фішок. І далі нам ще потрібно з вами зробити палки. Так, все, я зробила палки. А, беру верстак цей. Все, я, друзі, взяла верстак. І далі тепер ми йдемо на пошуки е, шахти якоїсь, можливо, якогось булыжника, шахти і так далі. Я не знаю, де вона покамість, е, взагалі, ну, навіть догадок немає покамість. Е, Головне, що ми заспавнилися в себе вдома. Ну, я точку завдання дала туди. Е, Тож, якщо ми навіть і помремо, нічого страшного не буде. О, до речі, друзі, квітка. На обратній дорозі, якщо ми не помремо, звісно, то на, на обратній дорогі можна буде прийти і зрубати ту квітку. Коротше, друзі, я щось зайшла вглуб лісу, а мені це не подобається, тут нічого немає. Блін. Тут нічого немає, так що ми йдемо далі, куди йдуть очі, туди йдемо і ми. Котики.
Знаєте що, мені здається, так діло не буде. Предлагаю просто з вами копатися вниз, як в старі добрі. Беремо тако біля дерева десь стаємо і копаємося. Кірка зламалася, але ми зробили багато кірок. О, вже дивіться, вже у нас є каміння, яке нам і потрібно. Хоба, хоба, хоба. Нам знаєте, що треба знайти? Нам потрібно з вами знайти хоча б це, як його? М-м- вугілля. О. Коротше, друзі, включуся, коли вже буду десь в шахті. Коротше, друзі, я вже впала з... А де та яма, з якої я впала? Коротше, не важно. Я впала. Головне, щоб я впала сюди вже, да? Е, якась така шахта, треба її тепер нам обслідувати і подивитися, чи взагалі нормальна ця шахта, чи ні. Треба буде копатися глубже. Зараз у нас е, мінус сімнадцята висота. Золото, боже, я подумала, що це алмази. Зараз у нас мінус сімнадцята висота. Опа. Лава. А там, де лава, там що в нас є? Друзі, там, де лава, в нас є що? Бінго! Залізо десь має бути. Ну, либо алмаз там, де лава, да? Я поки взагалі нічого не бачу, що не вугілля, що не залізо, що не алмази. Я тільки побачила золото. Подождіть. Боже, на що так лякати. Я тільки побачила золото. Але так як в мене ще немає чим рубати золото, воно нам зараз взагалі не потрібне. Перебираємося. Давай. Все, застряло. Але воно легко ламається. Так. Ой. Боже. Ой, боляче. Де ми? Що ми? Як ми? Я не понимаю. Ладно, йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Блін, я камінь. Боже, я вже подумала, що все. Тільки золото я побачила. А як мені його ламати? Кулаками? Ні. О, у мене навіть кам'яної кірки поки що немає, так що золото почекає. Боже. О, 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 о. Довго ждала. Фух, друзі, ми знайшли з вами залізо. Хорошо, це вже дуже хорошо, бо залізо нам, як ви знаєте, треба. Нам зараз треба дерев'яна кірка. Оба, є. Взагалі отлично, ні? Я вважаю, що да. Купаємо все золото, яке ми тільки бачимо.
Хоба. Так. Е- так. Все. Перекопали ми тепер золото, а я себе печку не брала, ні. А, ой, яку печку, вона в мене навіть і немає. Треба було спочатку сказати: "Сніжана, а в тебе є печка?" Я б відповіла: "Ні, немає". А, ну тоді це все міняє. І ще у нас немає вугілля. О боже, це капець. Хоба, хоба, хоба. М, Хоба, хоба. М, Ну, все одно не хватає. Це капець. Все. Тепер має хватити, дивіться. Хоба. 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 В смысле? Що посередині? Що, що? Чи це не з цього? Я не понимаю. Ребята, ви це бачите? А! Ви це бачите? Я просто случайно купалась. Я даже не ожидала, що тут можуть бути алмази. Що? Тепер нам по-любому треба печка. Друзі. Фу, що ж таке? Це алмази. Так, переплавляємо е, бистресенько. Даже ладно вже з цим.
Потім спустять вік до вісімнадцяти.
Переплавляємо. Я просто, друзі, не ожидала.
Пішли.
Так, друзі, быстро о, залізна, залізна кірка. Да. Ви просто прикиньте, я собі навіть не думала, що ми так быстро знайдемо з вами алмази. Хоба. Блін, один алмаз, але це вже так приємно. Просто, е, щоб ви собі розуміли, я собі просто купалася з вами. І тут я знаходжу алмазика. Це було класно, класно, да. Окей. А, забираємо все. Залізна кірка тепер в мене є, якщо що. Ой, давайте її не будемо тратити. Залізна кірка в мене є, а це означає тільки одне, що ми можемо далі йти до алмазів. Ми можемо далі е, йти на поиски алмазів. Так, а куди ми йшли? Я бачу, там знову ж таки є залізо, але давайте поки ми не до заліза підемо, да? А, ми там були. Стоп, подождіть, я в тупику? Я в тупику? Чи що?
Я, коротше, друзі, не знаю, чи я в тупіку, чи я не в тупіку. Але даже давайте, якщо тако, припустимо, що ми в тупіку, да, з вами, а це, напевно, що скоріше за все так. Блін. Я взагалі не хочу в тупіку бути. Давайте ще покупаємося тут. А... Тому що, як ми бачимо, алмази ховаються будь-де. А, типа, ну, що. А, тя-тя-тя, нам треба булыжника, нам треба булыжника. Нам просто треба камінчики, камінчики, булыжники. Друзі, як ви називаєте, булыжник чи камінець? Я камінці називаю. Тя-тя-тя, тя-тя-тя, ха-ха-ха. Ні, блін, щось воно не діє так. Блін. Жалко, жалко. Опа, я знайшла продовження, кажись. Ой, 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 треба акуратніше. Нам треба якось попасти з вами в воду. Якщо ви не проти, нам треба з вами попасти якось в воду. Так. І. Да, чиназес. Чиназес. Так. Йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Я поки не знаю, куди ми прийдемо, але ми прийдемо, кажись, до лави. Вау, май котики. Треба подивитися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подивитися по сторонам. Пошли вниз, да? Куда мы идем с пятачком? Большой, большой секрет. Куда мы идем с пятачком? Вопроса у нас нет? О, друзі, я не знаю. Походу, нам вже так не повезе. Так що, все. Хоба. Возвращаемся на дощ. Коротше, друзі, якось получилося так. В мене вже є хата, а, в мене вже є один алмазик. А в мене вже, друзі, все, що є. В мене є печка, яку я так довго ждала. Тож, друзі, дякую вам за перегляд і я вам кажу всім пока-пока.